Отже, поставили барабан. Першу гайку затягнули до опора, провернули. Ступицю прокрутив пару раз, підтягнув ще. Все, максимально до упора. І на 1,6 відпустив назад. Люфта немає, крутиться добре. Якщо відпускав на 90, то радіальний люфт з'являвся на підшипниках. Тобто 1/6 це якраз норма, це орієнтовно 60 градусів. 90 забагато, 60 саме то. Потім шайбою, яка має отвори, точніше настроїв, зафіксував, шайба штопорна, гайка остання, зашплінтував, поставив ступицю, закрутив і навішав колеса. А зараз від руки кручу. Це вже з редуктором воно крутиться, бо встановлена полуось. От. Так, тоді тут тормозний енергоакумулятор встановив. В принципі, думав, що трошки буде там халепа, де оця трубка, ніби заблизько, але не заблизько. Проходить свободно моя рука попри ось цю трубку. Зараз я переключу вспишку. Ну все, колеса накинув, полуось прикрутив. Тепер енергоакумулятор. Ставлю його. Зараз я орієнтовно покажу. Ось так він стоїть на кронштейн. От. Це допереду дивиться. Трубки чуть на бік, але ось ця трубка на палець близько до колеса. От думаю, той зазор між колесом і цією трубкою, мабуть, дуже малий. Якесь може болото, щоб не обірвало його. Хотів би нарівняти, щоб пішло рівно. Отак. Палець залазить між кронштейном і цим. Тут також норма.
Зазор нормальний, палець залазив. О. Так само кронштейну там свободно заходить палець до диска, не буде чіпляти задалеко. Тут також. От видно, проходить рука. Все гуд. Стояли оці нові гайки. Вони мали самозажимну цю ну, поліетиленову пластину. Я її трошки ножиком підрізав, бо потім як закисне, то хрен його відкрутиш. Підрізав, там є стоїть гровер, затягнув і все добре. Тут також трубки і стоїть мідні кольця. Затягнув, там теж затягнув. От. Треба тепер запустити, накачати воздух, перепровірю мильним розчином, чи тут нічого не шипить. Ну і вже само собою підведу трещотку. Отак. Домкрат охрененний. Не знаю суто по фірмі, але сам як механізм 20-тонний супер, бо підносив 12-тонним, йому дуже було затяжко. Він справився, але йому затяжко. Цей бичара офігенний. Отак.